В суботу на плацу навчального центру Військово-морських сил України відбулася церемонія складання новобранцями присяги на вірність українському народу. Це остання присяга військовослужбовців строкової служби у Військово-морських силах України. У майбутньому національні військово-морські сили будуть комплектуватися тільки на професійній основі. Цього дня майже 60 захисників вітчизни вітали флотські офіцери, рідні та інші гості. Подробиці у репортажі Алли Харівської.
Для кожного справжнього чоловіка присягнути на вірність своєму народу означає початок нового періоду дорослого життя. Майже 60 призовників успішно пройшли курс молодого бійця і сьогодні склали присягу на вірність українському народові. Вітали молодих воїнів представники духовенства, батьки, гості і, звичайно, командування навчального центру військово-морських сил України.
Служба в армії – це нелегке випробування для вас, тому з честю несіть почесне звання захисника Вітчизни. Цей святковий день бажає молодим воїнам міцного здоров'я, добробуту і успіхів на благо процвітання України.
Люди в одностроях завжди користувалися повагою та авторитетом свого народу. А цим майбутнім військовослужбовцям строкової служби випала велика честь продовжувати та розвивати морські традиції славетних моряків-чорноморців старшого покоління.
Цей день ми запам'ятаємо на все життя. В цей момент ми усвідомлюємо, що стали справжніми захисниками батьківщини, нашої матері України. Ми стали наступниками славних традицій українського війська, всіх тих, хто протягом століть мужньо виборював свободу та незалежність України. Вступаючи на нелегкий шлях військової служби, ми будемо намагатися не підвести наших командирів, старших товаришів, продовжувати славні традиції Збройних сил України.
Попереду юнаків напружений ритм життя. З першого дня їм належить стійко переносити труднощі військової служби, навчатись приймати вірні рішення в будь-яких умовах. Тож сподіваємось, що черговий призов надійно охоронятиме водний простір України.